Квартет играет. Зачем?
Людина сама нічого не може. Людині завжди потрібен інший, на кого можна себе помножити, для кого варто писати вірші, з ким можна разом долати відчай, чи радість ділити не ризикуючи, хто може в будь-яку мить засвідчити, що ти реальний, що ти існуєш. Людина ж бо в себе не надто вірить, все свідка для себе шукає якогось. Нема людини – спіймає звіра, не зловить звіра, віднайде Бога. Не знайде Бога, візьме люстерко, та навіть там себе не впізнає, бо в собі бачить обличчя смерті й не розуміє, що смерті немає. Людина сама нічого не може, ні народитись, ні вмерти тихо. Побудь же іншим мені, мій Боже, постій поблизу, помовч, подихай. Коли повертається світ спиною, і знов поміж нами відстані стіни, говори зі мною, говори зі мною, хай навіть слова ці нічого не змінять. І коли довкола вже пахне війною, і вже розгораються перші битви, говори зі мною, говори зі мною, бо словом також можна любити. Я одне лиш знаю і одне засвоїв, і прошу тебе тихо, незграбно, несміло, говори зі мною, говори зі мною, і нехай твоє слово станеться тілом.